Це було свято дерев та київської влади. У піднесеному настрої посадовці висаджують елітні сорти каштанів на Хрещатику. Грошей не пожаліли. Кожен з майже трьохсот стволів тягне на п'ять тисяч гривень, загалом біля мільйона. Організоване справжнє шоу.
Ми завезли каштани, які, за думкою фахівців, якраз, ну, найкраще переносять і клімат, і ті хвороби, які є.
Коли каштани розквіли, виявилося, що більшість з них не елітного сорту бріоті, а звичайний каштан кінський, який коштує значно дешевше. Сьогодні влада вже заявила, що майже знайшла крайніх у афері з саджанцями. З посади усунено керівника зеленбуду Шевченківського району Києва Олександра Цимбалюка.
Від займаної посади ми відсторонені.
Але програма «Гроші» готова повідомити нові подробиці цієї справи. Каштанове розслідування з головної вулиці столиці привело нас в село під Києвом. Саме тут, можливо, ми і дізнаємося, хто підмінив загадкові саджанці. Ми на території таємничої фірми, яка начебто і закупляла каштани в Італії на замовлення влади. Ми перші, хто сюди потрапив. Територія велетенська. Більшість рослин, які ми побачили, з-за кордону. Щоправда, не зрозуміло, чому саме цю фірму обрала влада, адже асортимент та ціни від цієї фірми більше підійдуть для мільярдерів, аніж для мерії міста у небагатій країні. Ось, наприклад, цінник – дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за одне дерево. дванадцять тисяч гривень коштує граб звичайний. Працівник фірми зізнається, дійсно, знайти можна і дешевше.
Можно найти, где находится дешевле. Так что в обморок падать не надо.
Але влада Києва, мабуть, не звикла розмінюватись на дрібниці, адже навряд чи хтось здогадувався, що журналісти потраплять у цю садібню. Назви «професійний садівник», яка приходить по документам у Київраді, тут не зустрінеш. Але нам вдалося довести причетність до цієї фірми фотознімком цього документа в офісі розсадника. І нарешті саме тут ми натрапили на несподівану знахідку – червоні каштани Бріотті. Да, це воно. Ось вони, квітно-червоним, продаються по тисяча дев'ятсот гривень за штуку. Ось розрахунок для нас від цієї фірми. Бріотті у вас продаються каштани?
В маленьком виде вы видели, я вам показывал два штучки.
Угу. Это те же, те же каштаны, что и на, на, на Крещатике находятся?
Нет. Нет. Это не те.
Скидається на те, що на закордонних красенів тут великий попит. Замість них лишилися лише ями. Схоже, більшість дерев нещодавно викопали. А робітник фірми повідомляє сенсаційну новину. Виявляється, професійний садівник нічого в Італії не закуповував.
Мы занимались высадкой. Высадкой непосредственно, но не закупкой. Мы его посадили. Он не умер. Вот это вот наша была работа. А покупали не мы.
А, а
Не, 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 не.
покупав не, не, не професійний садівник покупав. А хто покупав тоді?
Э, Пускай уже мой руководитель говорит. У него есть на то основание, я не могу. Понял?
Тим часом влада відверто стає на захист посередника.
Садівник вже на цьому ринку більше двадцяти років.
Тому винуватою, мабуть, зроблять Італію. Ось таможені накладні з цієї сонячної країни. На них дійсно зазначено, в Україну були везені каштани Бріотті. Але чому тоді посередник професійний садівник не впізнав підробку?
Значит, получается, она не професійний и не садівник.
Поки стрілки ніяк не зійдуться на винних, каштани в Києві вирішили пересадити.
Я думаю, що їх варто пересадити, щоб справедливість восторжествувала.
Скільки мільйонів коштуватимуть українцям такі забавки в садівника? Перша спроба показала, що на вартість одного з трьохсот дерев пенсіонер може протягнути кілька місяців.
Десь приблизно чотири з половиною тисячі гривень за один каштан.
По-видимому, есть группа чиновников, которая обнаглела.